З вами Енгер Воткінс. Ви дивитеся найлютіше спортивне шоу на ТБ. Найкращий баскетболіст Леброн, Кобі чи Джордан. Я поясню, що ваша думка хибна. Слухаємо дзвінок. Е, дивлюся вас вперше, дзвоню вже давно. І я е, Джон Стоктон. Джон Стоктон? Та ти тупенко. Ні, ганьба! Здохни швидше. Бувай! Клятий Енгер Воткінс змив мене звуковим ефектом.
Заїж свою образу позитивним шашликом. В інтернеті купа саморобних спортивних шоу. Його може зняти кожен. Не кажи ти, не кажи ти, навіть ти.
Мардж, давай на святковий шашлик.
Обстріл!
Боже мій, я знову на війні.
А! Скіне.
Я врятую, сер. Не рухайтесь. Ви живі.
Директор Скіннер, це не я, а фізика.
Це правда, фізико? Не чекав такого від учня з Туркменістану. Один тиждень покарань, ясно?
До-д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 о. Це шоу «Штрафний Гомер». І чому в баскетболі завжди висять дві корзини, але у футбол можна грати взагалі без ніг. Какав лось? Ох ти ж жартівник! О, ой, гарнюні, які...
Привіт! Хештег перше враження.
Боже мій хіпстер! Мардж крафтове пиво бігом!
Я зараз.
Сподобалось, мабуть.
Сподобалось. Мене звати Ворбертон Паркер.
Якось у шість років я з'їв радіо.
Хе-хе, ти кумедний, але це не страшно. Я заробляю на вірусних роликах, а ваша бійка стала вірусною, як той ролик, де єнот застряг у дверях. Скільки ви заробили грошей?
Зараз купити папір.
Ти прибуток.
Порахував. Нуль.
Питання риторичне, бовдури.
Монети.
Монети!
Котлети, котлети. Стоп, про що йшлося? Хм, ні, я не бачив. Ха-ха-ха-ха-ха.
У-ха-ха-ха-ха! Минуло сорок п'ять хвилин. Минула година. І бац!
Якби був контракт зі мною, навіть теоретично, вона б мала, скажімо, футболку з мавпою, серветки для пальців з мавпою. Мавпа не унюхала тільки одне – свій шанс. За п'ять хвилин буде більше переглядів, ніж у перезапуску Далласа. Покажи назву. Ей, у камеру.
До нас прийшла слава! Кремнієва долина! Ми підкоримо інтернет!
На ще монету та помовч.
Клас для покарань.
Лісо, ти тут зайва.
Слава Богу! Бувайте, лузери!
Твоє покарання в нашому новому центрі ШІЗО.
А де звичайне покарання?
Ми тепер маємо гроші тільки на уроки, тому школа віддала покарання на аутсорс.
Покарання приватизували.
Лісо, ти просто не розумієш. Усі бідняки тепер сидять у приватних в'язницях.
У цього ресторану проблеми з іміджем. За цей тиждень дев'ять смертей від сальмонели і один смажений палець у порції. В якій руці? Ні, не в цій. В іншій, не цій. Я не фокусник, воно в іншій руці. Вибери її.
Ммм, сальмонела.
Робіть вигляд, що кусаєте і жуєте курку.
Я жую.
Ця курка з воску.
Я вже їм четверте відро. Ах ти малий.
Так.
Ще кілочок цибулі.
Не відмовлюся.
Дивіться, скільки переглядів. Ви стали популярніші, ніж той з діареєю на марафоні.
Насилля – це чудово.
Тату, ти взяв мене за руку. Це нормально?
Чим можу служити? Що завгодно, тільки скажи. Ну, не думав, що ти попросиш це. Повернуся до батьків. Гей, привіт, тату.
Ой, які молодці. Дамо старшому пістолет і візьмемо вихідний.
Яка мета в усіх корпорацій? Допомагати людям. Будете робити номерні знаки.
Хочете знаки? Ось вам знак. Страйк! Страйк! Страйк!
Страйк, страйк, страйк!
Вони обіймаються? Вибачте, я думав, у них ненависть. Вдягнемося, як хотіли спочатку, у Сейлор Мун і місяць.
Не терпімо злого гніту, стоїмо тут до обіду.
Є люди, які робитимуть за гроші що завгодно, аби тільки бути подалі від дітей.
Working in a coal mine, going down, down, down. Working in a
Люди думають, що ви дружите. Це фіаско. Ви вчорашній Ютуб.
Боляче, коли на тебе не клікають, не лайкають, коли до тебе байдуже. Я не переживу.
Дещо в шоу-бізнесі обожнюють усі.
Бетті Вайт?
Повернення. Перезапустимо бренд Гомер і БАРТ. Це найбільша конвенція інфлюенсерів соцмереж у західній півкулі. Демоне, дай мені квест.
Е, ну я...
Закінчити розмову, назад до головного квесту. М.
Першу виймаємо коробку з бургером з пакета. Ось, обережно відкриваємо, щоб не пошкодити упаковку.
Смертельний бій в онлайн-ефірі.
Смертельний — це на смерть?
Е, можливо.
Я стомився, і скоро зима.
Важливо показати бренди наших спонсорів.
Боже мій, це і справді ти. Ух, справді. Я тебе не боюся. Це освіжаючий запах дезодоранту «Сокира».
Я не хочу битися.
Я теж, синку.
А.
Краще б ви билися. БАРТ і Гомер обіймаються. Аварія потягів. Ніхто не вижив.